Рейдові заходи, присвячені боротьбі зі стихійною торгівлею, відбулися вранці 2 червня. Працівники міліції на вулиці Мурахтова поряд з центральним ринком намагалися прибрати торгуючих, де прийдеться громадян. Основна наша ціль, як у частково спектру міліції, це, значить, составити адміністративний протокол в отношені гран, які значить, і, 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 ігнорують те, що дійсно є стихійний ринок і продовжують торгувати. Рейдові заходи мають не лише каральну, але й виховну мету, кажуть міліціянти. Ми періодично проводимо рейди, наче стосування направляємо в суд. Значить, ті, хто, скажімо, граждані скажі, розуміють, вони приходять на центральний ринок, де є спеціально відведене місце. Під час рейду виявилися цікаві факти, над якими правоохоронцям та іншим компетентним працівникам контролюючих органів ще доведеться попрацювати. Є Розрішення видане налога. В едином налоге, но на самом деле торгующие стоят, стоят по улице Мурахтова указанных документов по 1А, а они как бы напротив дома 6. Власти будут разбираться по этому поводу, почему налоговое было выдано это разрешение. Боротьба зі стихійною торгівлею схожа на писання по виді вилами, скільки не старайся, слідів не видно. Про ефективність такої роботи дніпродзержинці можуть судити самі, просто гуляючи центральними вулицями міста.